Є знижки на Нефробам 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Оскаженілі від втрати Вовчанського агрегатного заводу росіяни не припиняють атак на цьому напрямку. Їх зупиняють українські захисники. Так мінометники прикордонної бригади «Гарт» накрили вогнем позиції окупантів. Спартанівці відпрацювали сховки з московитами всередині. А від воїнів 57-ї мотопіхотної бригади дісталось росіянам у Вовчанську. Там же бійці вдарили по замаскованій бронетехніці. Третя штурмова стримувала штурми російської піхоти на Куп'янському відтинку. Ворог пробирався до наших позицій. Усі чотири групи окупантів бійці зупинили на підходах вогнем із САУ. Тим часом інший підрозділ здійснив серію влучань по російській піхоті. Також уразив ворожий танк, гаубицю та протитанкову гармату «Рапіра».
Нужно с теми типами штурмовать ту эмку.
Да, мої там десь висадилися, йду їх найду.
Давайте, да, и эмку продвигайте тоже туда.
Да, плюс. Давай заходимо швидше, блядь!
Штурмовики з боєм просувались вперед, залетіли в окопи під час зачистки в одному, захопили в полон окупанта, той розповів усе про особовий склад. Ворог атакує на Лиманському напрямку. На території Серебрянського лісництва знищують окупантів, зокрема прикордонники «Помсти» та нацгвардійці підрозділу «Кондор».
Загалом у районі Балки Журавки окупанти здійснили 91 обстріл, 26 із них зі ствольної артилерії. Переважно намагалися застосувати безпілотники. На цій ділянці фронту противник задіяв 65 БПЛА. Бойові дії також точилися поблизу Макіївки, Греківки, Андріївки та Стельмахівки.
На Краматорському напрямку сили оборони зупинили росіян поблизу Іванівського та Білої гори. Бійці 5-ї окремої штурмової завдали ударів по ворожих позиціях, знищили гармату, вивели з ладу міномет та ліквідували піхоту. Бійці сил оборони показали кадри, як доправили гостинці до будинку з ворогом у Торецьку. У місті тривають динамічні бої, а протистояння можуть бути настільки близькими, навіть за кімнату у багатоповерхівках. Противник намагається там закріплятися. А на цьому відео піхотинець з бригади «Азов» впритул знищує ворожу техніку поблизу Нью-Йорка. Росіяни почали штурмувати українські позиції на торецькому напрямку, але зіткнулися зі стійким опором азовців. Наступ було відбито, а залишки окупантів рятувалися втечею. Покинуту техніку азовські пілоти спалили скидами. На Покровському відтинку загарбники намагаються потіснити захисників із займаних позицій біля Воздвиженки, Новоторецького, Миколаївки, Крутого Яру, Новогродівки, Селидового. Натомість наші бійці з 68-ї єгерської знищили тут FPV-дронами ворожі БТР. А воїни Центру спецоперацій СБУ підірвали установку РСЗВ «Град» разом з екіпажем та боєкомплектом. Червона калина вогняними дронами-драконами перетворила на пекло останні миті життя російських зайд. Найгарячіше наразі на Курахівському відтинку. Неподалік села Костянтинівка окупанти кинули в бій 19 одиниць бронетехніки. Вдалося знищити 4 танки та 2 бронемашини та прорідити роту російських солдатів. А бійці 59-ї бригади показали кадри роботи їхнього танка по загарбниках південніше Цукуриного. Напередодні ЗСУ вийшли з Вугледара.
Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, ворог не полишив спроб захопити місто. У намаганні за будь-яку ціну взяти Вугледар під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. У результаті виникла загроза оточення.
Останні дні оборони Вугледара відбувались у надскладних умовах з десятикратною перевагою ворога. Захист міста тривав 25 місяців. Росіяни стерли на порох на підступах до нього кілька своїх бригад. Найдовше на обороні стояли воїни 72-ї окремої механізованої бригади. Люди зі сталі, чорні запорожці, проявили справжній героїзм. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.